Друзі, сьогодні працюю в Костянтинівці. Дуже багато домівок виносять кабами, виносять під'їздами. Тобто такий тут залітив каб і мінімум 3-4 поверхи. Він склав там всередині. Я вам покажу це на фото трошки пізніше. Телеграф повсюду. Робимо репортаж.
Безпосереднє влучання житловий будинок п'ятиповерховий, ФАБ 250 із модулем УМПК російського виробництва. В суботу близько 10 годин.
Це передпасхальний день, по суті, да? Передсвятковий.
Ні, це ще лютий місяць.
А, все, поняв.
Они там вырезали, получается, вилкой просто эту фанерку сбивали, чтобы они.
А ви кажете, що зараз у них це такий характер під'їздами, да, виносите?
Так.
Прямо.
Ну, складують, ну, там якщо заглянути,
Угу.
повністю зложене.
О, ого. Я зрозумів. Да, воно наскрізь.
Одну поранену цивільну з третього поверху ми врятували у той кімнаті, витягнули жива. Її чоловік, на жаль, загинув, теж близько, ну, тут знаходився.
Ну, воно ж.
Відразу 200. І п'ятий поверх, жінка цивільна мешкала самостійно, безпосередньо влучання в її квартиру. Теж там, через добу дістали її тіло під завалів, розбирали.
Угу.
Ну, это ж через крышу ее.
Безпосереднє влучання,
А мне чувак позвонил, КП знакомый.
дев'ятий поверх. В квартирі мешкали
Говорит, его воины забрали вся госпиталь сюда.
цивільні чоловік та жінка, подружжя. Крики про допомогу чоловічого голосу, почали з ним спілкуватися. Зрозуміли, що він знаходиться там та при тямі, притомний. Спільно з ДСНС провели евакуацію, достали його живий.
Он сам не знает, что
Він пояснив, що неподалік від нього знаходилась його жінка,
Дрон?
голос якої він чув періодично, не розуміє, чи вона 200, чи вона 300. Вранці провели заходи безпосередньо по криші, залізли туди, дістали жінку, вона була жива.
Чудом вціліла. Надали медичну допомогу першочергово. Та її потім спрямували до міста Дніпра.
Тобто ви самі родом з Горловки, правильно?
З Горлівки, да.
Горлівки. Ви уїхали в якому році звідти?
В 2014 році залишився вірним присязі українському народові, виїхав до міста Маріуполя, який тоді тільки но звільнили від так званих ополченців.
Угу.
Продовжив службу безпосередньо в місті Маріуполя та на деокупованих та підконтрольних українській владі містах Донецької області. У 22-му році, будучи начальником відділу поліції номер 3, це Приморський район міста Маріуполя, залишився зі своїм особовим складом допомагати мешканцям Маріуполя та пліч-опліч з іншими силами оборони України боронити наш український Маріуполь. На жаль, втримати Маріуполь не вдалося, але я вірю, що ми повернемося, обов'язково повернемося, нас там чекають люди, які там залишились. Дуже багато повбивали цивільного населення, російська армія палала все місце. Там декілька, я думаю, бачили фрагментів так званих пологовий будинок, драмтеатр. Ось отак цілодобово виглядав весь Маріуполь, який планомірно вижигали по метру, по метру нашого міста. Ще в 15-му році вбили мого батька, ополченці так звані, з батальйону «Восток». Потім я дізнався, похоронити я його не зміг. Похований в місті Горлівці. Ну, є мета у мене життя побувати на рідній могилі мого батька, посидіти хоча б годинку, порозмовляти з ним, бо не договорили, як говорять.
Дякую. Як взагалі зараз життя в Костянтинівці? От як ви відчуваєте?
А где это Сатуриновка?
Дуже, дуже, а вот там, где вот ЖЭК четвертый, туда дальше.
А где это Хабаровская? Говорю, Сантуриновка? А, туди?
Да.
Туды.
Там дом разрушен, Громова 1, а напротив наш дом, Хабаровская, 12.
Громова один, вот это угол снесенный, а напротив нас.
Это в один день они было?
Не, у нас 11 марта было. А это после нашего, на следующий день.
Это после уже пролетел.
Як розкажіть про свій побут? Як із-за того, що нас Росія бомбардує, що...
Ну я, погано, вот квартиру разрушили, жить нельзя. И ванная, и туалет, ну все там, стены.
Що?
Все, дякую вам дуже, вибачте, що це.
Кожен день, кожен день обстріли, дуже погано.
Кожен день, да?
Ну, авіаудари, ну, думаємо вже виїжджати.
Авіаудари, ну видите, каждый день.
То що, да, то що вже он і в магазин опасно ходити.
Думаєте виїжджати все ж таки, да? Дякую дуже. Вибачайте, гарного дня, тримайтесь, як наскільки можливо.
Ага,
Наскільки я розумію, це був ваш, ну...
Безпосередньо адміністративна будівля відділу поліції номер 2 міста Костянтинівки, де працювала наш відділок, всі служби розміщувалися у даній локації. Чергова частина. Ворогом неодноразово була атакована дана адміністративна будівля ракетами С-300, двічі ФАБами з модулями МПК, артилерію. Тобто
Як давно ви рознесли цю будівлю?
перше влучання у 23-му році, потім 24-й і нещодавно в 25-му році теж один КАБ впав. Безпосереднє влучання ФАБ 250 із модулем МПК з боку країни-агресора. Загинув, на жаль, один поліцейський. Три поліцейські зазнали різні ступені поранення. Зараз вони усі відлікувались вже та в строю продовжують службу.
Ого. І це ми підходимо до вашого...
Безпосередньо до мого кабінету, де до повномасштабного вторгнення сидів керівник поліції Костянтинівки.
Сюди навіть потрапити важко, все розбито по дорозі.
Це герб, прапор на місці, все.
Прапор, да? Все на місці.
Прапор, да, все на місці.
Угу.
Влучання ракети С-300 було, ну, близько 5 метрів від адміністративної будівлі. Це перше було влучання. Ну, потім вже розносили вщент наше адміністративне здання. Останнє влучання авіаудар здійснене вщент рознесло так звані бокси ремонтні, де раніше там зберігалися речові докази по кримінальним справам, авто службові. Ну, вщент, я думаю, бачите, зруйновані.
Угу.
Є, дякую.
25 лютого 25 року.
Двор відділу поліції міста Костянтинівки. Авто выбросило. КАБ летит? Кабинет, да, цілий.